Привіт! Я вибрав найкращі дивідендні компанії, і в цьому відео я покажу тобі, що купив, та поділюсь секретом, як я підбирав ці компанії. А в кінці відео ми з тобою зробимо безпосередньо покупку цих акцій на мій дивідендний портфель. Якщо цікаво, сідай позручніше, і ми починаємо. Для того, аби зекономити час, я пройшовся по списку всіх дивідендних королів та дивідендних аристократів та підібрав компанії, які платять найбільші дивіденди. Також додав кілька компаній для порівняння по різних секторах економіки. Наприклад, Dr. Pepper не є ні дивідендним королем, ні дивідендним аристократом, але прикольно порівняти її результати з результатами Coca-Cola і Pepsi, які є в цьому списку. Всі дані я згрупував в електронну таблицю, якою ми з тобою будемо користуватися в нашому відео для вибору дивідендних компаній. І зараз давай пройдемося по колонках таблиці, розберемо, що є що. Всі дані в таблиці є актуальними, так як вони підтягуються автоматично за допомогою Google Finance. А дані по дивідендам я зібрав з сайтів агрегаторів, вони оновлюються раз на квартал як мінімум, тому вони також є актуальні. Отже, перша колонка – це є назва компанії плюс сектор економіки, до якого належать ці компанії. Наприклад, Coca-Cola, Pepsi та Dr. Pepper усі входять в сектор напоїв. Друга колонка – це тікер акції на біржі. Далі йде ціна та ринкова капіталізація компанії. PE – Price to Earnings – це відношення ринкової капіталізації компанії до її чистого прибутку. І чим менше це значення, тим краще. Але для різних секторів економіки середні значення є різними. Наприклад, для напоїв це 23, а для технологічного сектора 72. Earnings per share – чистий прибуток, поділений на кількість акцій. Earnings Yield – це відношення EPS до ціни акції. Так як значення EPS не дає нам розуміння в порівнянні з іншими компаніями, а лише в динаміці самої компанії, то ми будемо користуватися в нашій таблиці для оцінки саме Earnings Yield. Наступна колонка показує ріст ревеню компанії в середньому за 5 років. По ній ми зможемо оцінити, як компанія розвивається, і хоч це не є ідеальний показник, але так як ми в основному шукаємо компанії дивідендні, то на ріст ми будемо орієнтуватись в наступну чергу, і цей показник, в принципі, для нас зараз підійде. Колонка 9. Бета. Це цікавий показник, який визначає волатильність ціни компанії.
Якщо бета менше одиниці, то це означає, що при падінні ринку ціна компанії падає повільніше, ніж ринок в загальному. Якщо бета більше одиниці, то все навпаки. Ціна компанії буде падати швидше, ніж падає весь ринок. Для нас бета чим менша, тим краще, оскільки ми шукаємо компанії на довгий термін, не збираємося на них спекулювати. Далі маємо вже дивідендні показники. Dividend yield – це який відсоток від ціни акції компанія платить дивідендами за рік. Наступна колонка – це вже сума в доларах самих дивідендів, а далі йде середній ріст дивідендів за 5 років. Це значення допоможе нам оцінити, як виростуть наші дивіденди в майбутньому. 12-та колонка – це кількість років, які компанія продовжує підвищувати дивіденди. Цей показник ми також будемо враховувати в нашій оцінці, оскільки чим більше компанія підвищує дивіденди, чим вона довше це робить, тим більша ймовірність, що вона продовжить це робити. Далі йдуть дві найцікавіші колонки. Dividend Score – це самописна формула, яка бере поточні дивіденди, враховуючи середній ріст дивідендів за 5 років, екстраполює їх на 10 років вперед, тоді домножує на коефіцієнт, який враховує роки росту дивідендів, і в кінці вираховує відсоток від поточної ціни майбутніх екстрапольованих дивідендів. Нарешті ми дійшли до останньої колонки Score. І це індикатор, який враховує Earnings Yield, ріст revenue за 5 років, а також показник по дивідендах. Враховує їх з різними коефіцієнтами. Найвищий коефіцієнт йде для дивідендів, так як ми шукаємо дивідендні компанії. Далі ми дивимося на Earnings Yield, тому що для нас також важливо, аби компанія була прибутковою. Якщо вона приносить низькі прибутки або, скажімо, зовсім є збитковою, то ми не хочемо, аби вона потрапляла в наш топ. І найнижче значення для результату буде мати ріст. В результаті цих всіх обрахунків ми маємо кілька компаній з скором вище 30. Вони виділені найтемнішим червоним кольором. Далі йдуть компанії з показником від 21 до 29, тут трохи світліший колір. І остання градація – це від 18 до 20. Отже, давай пройдемося по нашому списку з найкращого скору до найнижчого, аби зрозуміти, чи немає в компанії якихось нюансів чи ризиків, які в нашій табличці не відображаються, але десь вони є.
Для того, аби подивитись розширений аналіз компанії, я використовую сайт Seeking Alpha. Це не реклама, але я вже довгий час користуюсь ним, у мене там проплачена підписка, тому мені досить зручно буде показувати саме на ньому. Також перед тим, як дивитись детально компанії, хочу попередити, що ідеального варіанту не існує. Якби він був, то всі просто скупили б акції цієї компанії і його б не було. Нам доводиться шукати баланс між дохідністю та ризиком, і саме зараз ми будемо цим займатися. Почнемо з найбільшої цифри 38, це у нас банк ОЗК. Капіталізація банку приблизно 4,5 мільярди доларів, що відносить його до middle cap. З самого початку існування акцій на біржі ріст приблизно 3,5 тисячі відсотків, що й доволі багато і якось дивно для банку. Тепер йдемо до закладки Financials. Тут найбільше інформації, яка нас цікавить, і шукаємо показники по revenue. Revenue росте з року в рік, в принципі, непогано. Те ж саме відбувається по net income. Але борги також ростуть за останні роки. Дивимось на закладку по ризиках відносно компанії. Бачимо доволі високий показник short interest. Це означає, що багато людей продають акції компанії в коротку і вони вірять, що ціна на них впаде найближчим часом. Тому, я думаю, поки відкладаємо цю компанію і розглянемо інші. Наступним у нас іде тікер MO, компанія Altria Group з показником 37. Капіталізація 87 мільярдів доларів, тобто це вже large cap, приблизно 900% росту з моменту виходу на біржу, і це нормальна цифра для нехайпових компаній. Revenue бовтається туди-сюди, але загалом тримається на рівні вже кілька років, навіть з мінімальним ростом. А от net income потрохи росте з 2019 року, це вже добре. Борги. Борги за останні роки падають. І зайдемо на ризики.
Тут у нас низька бета, що дуже добре, і невисокий відсоток по шортах. Я думаю, маємо першого кандидата, якого будемо купувати. Так, тут немає якогось шаленого росту, але на вигляд доволі стабільна компанія з гарними дивідендами, які ростуть уже 54 роки. Так як ми вибрали компанію з тютюнової галузі, то більше таких компаній ми підбирати не будемо, щоб у нас була краща диверсифікація у портфелі. Тому згортаємо цю секцію і рухаємося далі. T. Rowe Price Group з показником 36. Той самий Large Cap з капіталізацією 23,5 мільярди доларів, 600% росту з моменту виходу на біржу. До речі, по всім аналізам експертів тут середня або нижче середнього оцінка, тому це вже насторожує. Давай перейдемо на закладку Financials і подивимося Revenue. Revenue в середньому зростає, але чомусь за останні роки воно впало. Net income за останні 2 роки також суттєво просів, а от борги, на жаль, не просіли, а ростуть. Причому ростуть суттєво. Тому, думаю, нам не варто на цій компанії зупинятися і будемо рухатися далі. Далі йде Target. Target Corporation із показником 31 по нашій шкалі. Це знову Large Cap з капіталізацією 62 мільярди доларів, показником росту невисоким 220% з моменту виходу на біржу. Останні 2 роки revenue падає, але не критично. Щодо net income, тут взагалі якась незрозуміла ситуація. Якщо чесно, то показники по дивідендах у Target приблизно такі, як у банку ОЗК, який ми дивились першим, а от показники банку мені сподобались більше, тому я думаю, не варто теж затримуватись на цій компанії.
Далі йде Enterprise Product Partners з значенням 30. Майже така сама капіталізація. По рейтингах аналітиків тут прям красота. Давай глянемо ще фінанси. Revenue в середньому росте. Net income картина доволі гарна. А борги? Борги у нас за останні роки навіть трішки впали. Бета у компанії менше 0,5, мінімальні шорти. Думаю, це у нас буде другий кандидат для покупки. Отже, треба підібрати третю компанію для нашого портфелю. І аби не затягувати це відео на годину, я перегляну усі акції з показником від 21 до 29, і кожна має свої переваги та недоліки. Тому я вирішив бути більш консервативним та додати в свій портфель такого титана, як Johnson Johnson. Це компанія з трохи нижчими показниками по дивідендах, ніж попередні дві, але дуже гарними показниками по доходу та середніми показниками росту. Компанія є мінімально ризикована, тому я думаю, це буде гарний кандидат у наш портфель. Давай перейдемо до самої покупки. Зараз на екрані ти бачиш мій портфель, він порожній. Раніше тут були акції STM, але для чистоти експерименту я продав їх і зараз тут немає нічого. На рахунку в мене 1271 долар, і з такої суми ми будемо починати наше інвестування в дивідендні акції. Отже, нам треба розбити нашу суму на три покупки. Я думаю, це буде 40% акцій Altria Group та 30 і 30% будуть Johnson Johnson та Enterprise Product. Для початку давай додамо тікери відповідних компаній в наш watchlist, аби нам не треба було їх шукати далі для майбутніх покупок. Отже, в search боксі вводимо MO і вибираємо MOUS. Це акції компанії Altria Group, які торгуються на штатівській біржі. Тепер давай додамо EPD, Enterprise Product Partners, до нашого watchlist. І після цього, в принципі, можемо здійснити першу покупку. Будемо купувати акції Altria Group на 40% від нашої суми, а 40% від 1270 доларів – це приблизно 508 баксів. Отже, давай зараз створимо лімітний ордер на цю суму.
Ціна акції Altria Group зараз приблизно 50 доларів 98 центів. Таку ціну і вписуємо в наш ліміт. І підбираємо кількість акцій, аби було рівно нашим 40%, тобто 508 доларів. У нас виходить трошки більше, 509 доларів. І натискаємо «Виставити наказ на купівлю». Далі підтверджуємо його і чекаємо, поки він виконується. Наш наказ виконується моментально, і в позиціях у нас з'являються перші 10 акцій Altria Group. Тепер давай перейдемо до Enterprise Products. Вибираємо з списку цей тікер і бачимо, що нам заборонено проводити торговельні операції з цим інструментом. Прикольно. Окей, давай тоді перейдемо до купівлі Johnson Johnson. Johnson Johnson у нас торгується по 158,13. Оп, ні, вже 158,27. І 30% від нашої суми це 380 доларів, але якщо ми візьмемо три акції, буде трошки перебор, тому беремо дві. Так як купити Enterprise Product нам не вдалося, нам треба знову ж таки підібрати третю компанію. І я вирішив повернутися до банку ОЗК. Уж дуже мені подобаються його показники по дивідендах. А так як у нашому портфелі вже є дві доволі стабільні і надійні компанії, то я вирішив, що додати трохи ризику в портфель буде навіть цікавіше. Отже, банк ОЗК наша третя позиція. Банк ОЗК зараз торгується за ціною 40,48 і вибираємо кількість акцій, аби заповнити наш залишок. У нас виходить трохи більше 30% і сума приблизно 400 доларів. Натискаємо «Виставити наказ на купівлю» і чекаємо, поки заповниться наш ордер. Натискаємо «Підтвердити», і наш ордер теж доволі швидко виконується. Тепер у нас є три позиції компаній, які ми хотіли купити. Наш портфель повністю укомплектований, і будемо тепер слідкувати за тим, як змінюється його ціна і як нараховуються дивіденди. Тепер на нашому рахунку акції трьох дивідендних компаній. І так як вони виплачують дивіденди поквартально, літні дивіденди ми вже прошляпали. Тепер треба чекати осені. І наступного місяця ми будемо докуповувати дивідендні акції у наш портфель. Можливо, це будуть нові позиції, можливо, ми доберемо щось з того, що знайшли сьогодні. Підписуйся на мій канал, аби бути в курсі, як виглядатиме портфель в майбутньому, та став лайк, так я розумітиму, що це відео було комусь корисним. Дякую, що додивився його до кінця, і нехай складний відсоток буде на твоєму боці.